Всім вітання.
Доброго дня.
Сьогодні проводжу знову зустріч з Дмитром Павліченком, правозахисником. Я голова ініціативної групи територіальної громади міста Київ з відновлення конституційного ладу Андрій Рачок.
І так, друзі, ми сьогодні дуже багато до мене звертається з приводу ТЦК, з приводу Дії і з приводу того, що у нас депутати, які зовсім для нас не депутати, вдруг роблять публічні заяви відносно того, що вони будуть розповсюджувати повістки по месенджеру або по іншим якимось там електронним носіям. І з цього приводу, я думаю, нам необхідно поспілкуватися і донести вам норму права, як в цьому полі діяти. Друзі, давайте ми згадаємо, що ж таке месенджер. І так, щоб відправити вам месенджер, я проговорю для того, щоб ви розуміли, що робити і як діяти в цьому випадку, якщо, не дай Бог, вони приймуть таке рішення. І так, месенджер. Щоб вам відправити месенджер, хтось, ну, якась там юридична чи фізична особа, чи хтось там іще інший, повинен що? Пройти реєстрацію. Іначе, якщо немає реєстрації, він не може вам направити. Більш того, я не виключаю, що там є, можуть бути якісь домовленості, що ви не можете провести реєстрацію. Тому що в цьому випадку робити? Необхідно що? Перше, ми підготуємо запити, я всім надам. Перше, зробити запити до Міністерства юстиції, далі до кіберполіції. Запит на публічну інформацію наступного складу. Хто і на підставі яких юридичних документів створив Дію. Далі, хто є власником і розпорядником цієї дії, і чи є згода, ваша згода використовувати ваші дані. Для чого це робити? Для того, щоб ви могли би, коли ви отримаєте відповідь, що вашої згоди там немає, негайно надати вимогу, щоб ваші персональні дані прибрали. Далі, відносно месенджера, то же саме відносно месенджера. Якщо к вам ви повинні побачити, коли вони реєструються, вони автоматично і ті дані, вони до них долучаються. І якоби вони вас запрошують там у друзі або там іще у якісь там спілкування. Тому ви повинні всіх прибрати. Крім того, ви також можете, друзі, і це не безпідставно, от мені підказували там айтішники, ви можете просто змінити своє прізвище. Но вони можуть вас знайти по IP-адресу. Що таке IP-адрес, ви можете це потім побачити окремо і, ну, зайти по інтернету. Тобто IP-адрес прописано, прив'язується к вашому комп'ютеру або к телефону. Що в цьому випадку робити?
Ну, дивіться, все дуже просто. Геніально, все дуже просто. Ви тоді блокуєте этот телефон, прибираєте все і приобретайте собі звичайний кнопочний телефон під час дії от цих. Ну, я вважаю, це все у незаконний спосіб. Чому? Тому що без вашої згоди вони не можуть брати ваші персональні дані. Якщо ви такої згоди не даєте, а вони до вас звертаються якимось чином, намагаються в обходний путь до вас достукатись, то це все дії робляться у незаконний спосіб. Отак от коротенько, як необхідно в цьому з цих питань свої права захищати. Тому, друзі, не ігноруйте, дійте, тому що якщо ви не дієте, вони будуть діяти відносно вас.